Ще не вмерла Україна, і слава, і воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. А завзяття праця щира свого ще докаже, ще ся воля Україні піснь гучна розляже, за Карпати відіб'ється згомонить степами, Україна слава стане поміж народами. Ще не вмерла Україна, і слава, і воля, ще нам, браття українці, посміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ще ми, браття, у своїй сторонці. З Днем Незалежності, Україно, з Днем Незалежності, українці! Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі!